Отже, було багато новин про технології створення відео зі штучним інтелектом, але вам, мабуть, цікаво, яка з них найкраща, і щоб проілюструвати, яку з них, на мою думку, вам варто використовувати, я хотів би провести невеликий експеримент. Тож я занурився в усі інструменти для створення відео зі штучним інтелектом і в основному вводив текст і завантажував зображення, щоб отримати найкращі результати. Тому я хочу, щоб ви зосередилися на динаміці фізики і менше на узгодженості між знімками, оскільки більшість з цих інструментів дозволяють завантажувати зображення. Отже, з точки зору кольороподілу та послідовності, це, ймовірно, не буде проблемою, якщо ви працюєте над кінопроектом. Тому просто подивіться на фізичну динаміку. Тож насамперед давайте подивимося Runway. Отже, у нас є сцена в кав'ярні. Ми переходимо до бариста і крупним планом показуємо каву. Мені подобається крупний план кави, але решта сцени якось дивно змінюється, тож не мій улюблений результат. Ми також маємо такий результат від Люми. У нас є кав'ярня, хтось біля еспресо-машини, а потім кава наливається в чашку. Мені не подобається жодне з цих поколінь, воно дуже статичне. Тож я не думаю, що Luma зробив тут чудову роботу. Ми маємо такий результат від Kling. Виглядає досить реалістично. Виглядає непогано. Кава наливається в чашку, і ви можете бачити, як вона піднімається. Тож, з точки зору фізичної динаміки, Kling зробив дійсно хорошу роботу. А ось результат від Minimax. Тож ви можете бачити, як люди ходять і роблять дуже хорошу роботу. Є деяке дивне викривлення, але не надто сильне. Цей кадр міг би бути кращим, а потім ми маємо крупний план кави, що наливається, або моторного масла, або ще чогось. Так і є. Я вважаю, що Minimax зробив нормальну роботу, але не найкращу. Тепер у нас є Google, тож встановлення відбувається тут. Виглядає непогано. Цей знімок справді дивовижний. І потім знімок тут також виглядає досить добре. Зблизька виглядає фантастично. З точки зору фізичної динаміки, я вважаю, що він зробив дивовижну роботу. І ось нарешті ми маємо Сору. Зблизька виглядає досить непогано. А потім наливаємо каву в чашку. Це також виглядає досить добре. Отже, якщо ми виходимо лише з фізичної динаміки та реалістичності, я б сказав, що Kling показав найкращі результати в цьому швидкому тесті. Не можна сказати, що це найкращий інструмент для будь-якої ситуації. У багатьох випадках вам може знадобитися використовувати Sora або Runway, все залежить від того, який саме кадр ви хочете зробити. Але на даний момент здається, що Kling лише трохи кращий за Google, Veo, Sora і Minimax, а Luma і Runway знаходяться в третьому ешелоні на даному етапі.